Євангелія, мир усім. Від Марка Святої Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну, і скрегоче зубами своїми, і цепеніє. Я казав ученикам твоїм, щоб вони вигнали його, та вони не змогли. Він же, відповідаючи йому, сказав: о, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас? Приведіть його до мене, і привели його до нього. Побачивши його, дух стряснув його, і він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його, скільки років, як це сталося з ним.